В понеділок вам робила обхід, сьогодні п'ятниця, і я вам показую, як за тиждень змінились мої гортензії. Ваніла Фрайс. Просто вони ростуть, я завжди говорю, не по дням, а по часам. Magical Candle. Дуже симпатична гортензія. Limelight. Величезні суцвіття, темне листя, гарне формування бутонів, великі суцвіття, Silver Dollar. Дуже красива гортензія, полярний ведмідь. І Magical Moonlight. Білосніжна велика гортензія. Ось так на даний момент виглядають мої гортензії. А зараз покажу вам сорт Фрамбуазін Ренсам, там, де я ще його посадила з сортом Big Green. Яка особливість цих двох сортів? Ренсам розквітає білою, а Big Green розквітає зеленою. І воно дуже-дуже гарно буде в поєднанні, коли оці два кущики будуть разом рости. Висота в них приблизно одинакова, тільки різні форми суцвіть. А це Royal Flower. Ось така білосніжна почала відкриватися Royal Flower. Я його називаю братом Фантома, тому що він дуже похожий на Фантом, тільки невисокого зросту. А Фантом майже вже розквіт. Ще трішечки і повністю розпустить свої пелюстки, і буде ось така біла хмаринка. Ну, дуже гарно виглядає, дуже ефектний кущ. Хтось мені <clears throat> говорив, чи я не забагато поставила пагонів, щоб були великі суцвіття, але ви подивіться, суцвіття величезні, хоч і пагонів багато. Гортензія змогла викормити кожну квіточку і зробити її величезною. Металіка. Симпатична гортензія Металіка. Ось так в мене вона виглядає. Ну і тут багато-багато гортензій, які набираються великих суцвіть. Піксіо. Дуже красива гортензія. А ось там велика пляма з графіті і скайфола. Дуже все красиво. Так що, якщо ви хочете навчитись доглядати за гортензіями, так як в мене, записуємося на консультацію, пишемо в особисті, що ви хочете консультацію, і я вас навчу саме по вашим гортензіям, як добитися ось такого гарного результату, як в мене. Всіх обнімаю, цілую, всім гарного дня і дякую всім, хто додивився це відео до кінця, поставив лайк і напишіть мені, будь ласка, гарний коментар. Я завжди їх всіх читаю. Гарного дня всім!